Христина Колісніченко разом із п'ятирічним сином Данилком прийшли відвідати батька та дідуся Віктора Суходольського. Але, на жаль, не додому, а на Майдан Незалежності, адже у червні цього року 55-річний воїн віддав життя за Україну. Чоловік був відомим у Рівному активістом, підприємцем та блогером. Нищити ворога пішов ще у 2014-му. Згодом повернувся, але коли почалось повномасштабне вторгнення, знову став на захист країни.
Я, звичайно, не хотіла його відпускати, тому що це таке розуміння, що це дуже і небезпечно, і може статися що завгодно. Але я вірила, я знала, і була віра, тільки не він, тільки не дідусік, тільки не мій татко, тому що в нього все завжди було настільки злагоджено, все настільки чітко і правильно, що ніхто не міг повірити, ніхто не міг подумати навіть. Але, на жаль, так сталося.
За кілька днів до своєї загибелі Віктор Суходольський отримав медаль за хоробрість в бою. Аби вшанувати пам'ять про батька, Христина зареєструвала електронну петицію про створення скверу пам'яті на честь загиблого воїна Віктора Суходольського. Жінка пропонує присвоїти ім'я батька скверу у центрі міста між вулицями Поштовою та Майдан Незалежності, адже там чоловік проводив багато часу. Окрім того, цю зелену зону він спостерігав із вікна свого помешкання.
Він постійно тут проводив свій час. Влітку він дуже полюбляв сидіти в цьому кафетерії, пити якісь холодні напої, каву, просто посидіти, потеревенити про якісь майбутні плани свої
Мені давав каву, щоб попити.
зі своїми побратимами та просто з сім'єю, з нами якийсь свій вільний час провести. Так, він це місце дуже сильно полюбляв.
Тепер у цей сквер Христина приходить разом із сином, часто переглядаючи відео із дідусиком на одноіменному каналі. Адже ще у 2016 році чоловік створив ютуб-канал, на якому вів інформаційну війну з російською пропагандою.
Досить багато в нього всяких є кумедних таких відео, там, де можна і посміятись, де можна і послухати для якоїсь інформації.
Перший час після загибелі Віктора саме ці відео допомагали рідним справитись із втратою. Часто згадують про нього і онуки, саме через них він мав позивний та ютуб-канал «Дідусік».
А зараз я чогось вже починаю, навпаки, мені стає тяжче і якось, але включаємо. Малий дуже часто просить, давай дідусика подивимось. І так якось воно, все одно, не, все в квартирі, все вдома під нього підлаштоване, як будто він десь має приїхати. Тобто нічого не змінюємо. Дуже часто він проводив з ним час, по можливості, коли приїжджав, коли був тут. Дуже він його любив. Да й взагалі він всіх внуків намагався збирати біля себе поряд, коли приїжджав, коли мав змогу побачитись. Йому подобалось, коли ми всі разом, коли ми всі гуртом.
Для того, аби міська влада розглянула петицію, вона має набрати 250 підписів рівнян. Підтримати звернення можна на платформі електронних петицій, зареєструвавшись і обравши в перелік у Рівненську громаду та знайшовши її у списку. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.